Аполлон і музи. Навесні та влітку на схилах лісистого Гелікону, там, де таємничо дзюрчать священні води джерела Гіпокрени, і на високому Парнасі, біля чистих вод кастальського джерела, Аполлон водить танки з дев'ятьма музами. Юні, прекрасні музи, дочки Зевса і Мнемосіни, повсякчасні супутниці Аполлона. Він керує хором муз і супроводить їх спів грою на своїй золотій кіфарі. Величаво йде Аполлон попереду хору муз, увінчений лавровим вінком. За ним ідуть усі дев'ять муз: Каліопа, муза епічної поезії, Евтерпа, муза лірики, Ерато, муза пісень про кохання, Мельпомена, муза трагедії, Талія, муза комедії, Терпсіхора, муза танців, Кліо, муза історії, Уранія, муза астрономії і Полігімнія, муза священих гімнів. Урочисто гримить їх хор, і вся природа, немов зачарована, слухає їх божественний спів. Коли ж Аполлон у супроводі муз з'являється в сонмі богів на світлому Олімпі, і лунають звуки його кіфари і спів муз, тоді все замовкає на Олімпі. Забуває Арес про гук кривавих битв, не блискає блискавка в руках хмарогонця Зевса. Боги забувають чвари, мир і тиша настають на Олімпі. Навіть орел Зевса опускає свої могутні крила і заплющує свої очі, не чути його грізного клекоту. Він тихо дрімає на жезлі Зевса. У повній тиші урочисто бринять струни кіфари Аполлона. Коли ж Аполлон весело вдаряє по золотих струнах кіфари, тоді радісний, сяючий танок рухається в бенкетному залі богів. Музи, Харити, вічно юна Афродіта, Арес з Гермесом – всі беруть участь у веселому танку, а попереду всіх іде велична діва, сестра Аполлона, прекрасна Артеміда. Залиті потоками золотого світла, танцюють юні боги під звуки кіфари Аполлона.